Добрий день, дівчатка! Хочу сьогодні познайомити вас зі своїми улюбленими помадами від торгової марки Cinecitta. По-перше, хочу вам сказати, що Cinecitta то є кіностудія в Італії, тобто ці помади вони розроблялися для зйомок актрис в кіно та серіалах. Тож, якщо ви є щасливою власницею однієї з цих помад, це означає, що ви вже доторкнулись до зірок. Сьогодні будемо говорити про ці чудові помади та про правила, яких треба дотримуватися при виборі кольору помади. Тож стартуємо. По-перше, хочу показати вам, вона має дуже елегантний дизайн. Тобто вона така вишукана, витончена, чорна, з таким блискучим металевим корпусом. Тобто ви завжди будете мати елегантний вигляд, якщо дістанете з косметички цю чарівну помаду. По-друге, кожна з нас любить приємні аромати. Тож торгова марка Cinecitta подумала і про це, і ці помади неймовірно приємно пахнуть. Відносяться вони до розряду живильних помад, тобто вони доглядають за губами, дають їм вологу, підживлення, захищають від ультрафіолету. Але це не є важливо, важливо обрати таку помаду, яка буде тобі ідеально пасувати. І є маленький секрет. Все в всесвіті зроблено гармонійно. Тому ваш ідеальний колір помади дізнатися надзвичайно просто. Для цього потрібно подивитися на внутрішню поверхню губи, і це саме той колір, який для вас запланував Всевишній. Тобто він думав, що під ваше волосся, під ваші очі, під ваш колір шкіри найліпше буде пасувати помада, яка у вас тут на внутрішньому контурі губи. Ви запитаєтесь, а чому на внутрішньому? Чому не на зовнішньому? Тому що з часом ми всі є власниці вегетосудинної дистонії, у нас погіршується кровообіг і губи набувають більш блідого відтінку, на жаль, ніж вони планувалися нам від природи. Тож зауважте саме на цей колір, це ваш ідеальний, ваш самий красивий колір. Далі давайте подумаємо, які помади не можна і не вартує обирати. Згадайте принцип, те, що аналогічні кольори підсилюють один один. Тобто, якщо ви маєте почервоніння на обличчі, такі як купероз, як висипка, вам не можна використовувати кольори, які подібні до недоліків. Тобто дівчата, які мають червоні щочки або червону висипку, не можуть використовувати помади таких кольорів. А що ж тоді робити? Тоді, дівчата, потрібно обрати колір, Який не буде містити в собі лилового пігменту. Тобто це може бути персикові, коралові відтінки. Саме такі відтінки ніколи не підкреслять ваші почервоніння. Навіть якщо ви по кольоротипу холодна і вам би мали пасувати холодні відтінки помади, вважайте, тому що це є небезпечно використовувати холодні рожеві, рубінові помади, якщо ви маєте купероз або висипку, або схильність до почервоніння. То ваші друзі саме коралові помади, одна з них це номер п'ятдесят від торгової марки Cinecitta, друга номер сорок два з таким легким приємним перламутром. А тепер розкажу своє власне ставлення до губ і до помади. Тому що особисто я вважаю, що губи це є дуже еротично, що це є дуже привабливо. Тобто жінкам не можна використовувати помади, які роблять їх тьмяними, втомленими, несексуальними. І Фрейд казав, що чоловіки сприймають губи як сексуальний орган жінки. І тоді, коли мені дістають клієнти і показують помади такого блідого кольору, такі от напівмертві помади, я зазвичай кажу: ти тільки уяви, якщо чоловіки сприймають губи як статевий орган жінки, якщо б вони побачили фіолетові статеві органи, <laughs> або такі от мертвецько-бежеві, розумієте, це не викличе ніякого бажання. Коли тоді використовувати ці помади? Адже вони мають право на існування і вони час від часу є трендовими, саме ті блеклі, бежеві, сіро-сині кольори. Дивіться, дівчата, це кольори, якими ви можете вразити коліжанку, можете вразити однокурсницю, однокласницю, але не чоловіків. Тобто, якщо ви хочете бути несексуальною, наприклад, вам потрібно на роботі, щоб ви не викликали агресію, власне, у жіночого колективу. Тобто, якщо ви працюєте в колективі з жінками, ви можете зробити смарт-образ, і тут вже може бути те, що саме бльокла помада прийде вам на виручку. Тобто вона буде вас робити не настільки конкурентною, не настільки сексуальною і не буде викликати негативних емоцій у жінок. Це може бути дуже так помірковано і корисно. Далі, коли жінка стає дорослою в віці шістдесят-сімдесят років, я як візажист з двадцятирічним стажем роботи можу вам сказати, що мені якраз у таких жінок дуже потрібні губи. Ми вже не можемо зробити акцент на повіках, адже повіка такі скукожені, трошечки вже та вже мають е, зморшечки. Тож в віковому макіяжі ми ставимо акцент на губи і на брови. Лишіть собі губи для того, щоб у вас губи були зволоженими, об'ємними і пухкими, адже жінка в шістдесят років з губами і жінка в шістдесят років без губ виглядає абсолютно по-різному. Жінка з губами завжди дасть фору тій жінці, в якої тоненькі скукожені губи з кисетними зморшками. Тож, в мене є для вас секрет. Губи, якщо ви користаєтеся блиском для губ, губи можуть втрачати об'єм. Помади, на відміну від блисків, вони створюють захисну плівочку. Наприклад, в торговій марці Cinecitta є кандалільський віск, який створює захисну плівку, яка запобігає втраті вологи губами, розумієте? Тобто ваші губи не тільки красиві, вони ще є захищеними, мають захист від ес пе еф-фактору і від втрати вологи. Тобто ви не тільки робите гарний колір, ви ще й плекаєте свої губи, а це є дуже-дуже і дуже важливо. Тож, якщо ви хочете обрати помаду правильно, зверніть на внутрішню сторону губи, і це буде єдина правильна для вас помада. Я хочу вас познайомити з хітами продажів від торгової марки Cinecitta. Перший хіт продажів це торг-, це помадочка номер п'ятдесят. Вона пасує абсолютно всім. Колись на семінарі я познайомилася з технологом торгової марки Cinecitta Роберто Антімі, і я його запитала: скажи, будь ласка, знаєте, він курив, а я трохи знаю англійську, так трошечки я могла з ним поспілкуватися англійською мовою. І я в нього запитала: скажи, будь ласка, Роберто, яким кольором ти малюєш жінок, коли тобі потрібно створити макіяж без макіяжу, коли вона в спортзалі або тільки в ліжечку прокинулась, потягнулася, а вона вже така яскрава, така сяюча. І він мені показав саме цю помаду номер п'ятдесят. Вона підходить більшість жінок для повсякденного використання. Вона теплого кольору, не підкреслює почервоніння, і це є наша улюблена помада. Але все-таки є жінки, яким більше пасує холодний колір. І такий самий по насиченості, тобто вони по інтенсивності кольору плюс-мінус однакові, такий самий по насиченості колір, але холодний, це помада номер десять. Вона теж є фаворитом у наших клієнтів, тому що вона холодна, вона натуральна і пасує майже всім. Також хочу розказати маленьку історію. Колись на кіностудію Cinecitta завітала Моніка Белуччі.
Це сексуальний символ для всіх чоловіків. І вона поділилася з нашим гримером секретом. Вона каже, знаєш, я не люблю яскраво червону помаду, адже я і так сексуальна прям аж, і всі чоловіки, ви знаєте, вона настільки красива, що кожен чоловік мріє доторкнутися до її вуст своїми вустами. І вона сказала, що вона змішує червону помаду з тональним кремом і отримує дуже такий приглушений червоний колір, який є інтелектуальний і сексуальний водночас. Але вважайте, якщо ви захочете змішати ваш тональний з червоною помадою, адже Моніка Белуччі має італійський колір тонального крему, тобто він глибокий, він темний. Хто колись тримав фарби в руках, ви знаєте, що якщо до будь-якої фарби домішати світлий колір, то фарба стає яскравішою. Тож, якщо ви змішаєте червоний з європейським світлим тональним кремом, ви отримаєте яскраво рожевий колір. А щоб досягти кольору помади Моніки Белуччі, треба змішати червоний з італійським відтінком тонального крему. Тож, наш технолог сказав, наш гример сказав: Моніка, нема ніякої проблеми, приходь через тиждень, і я для тебе, власне, зроблю помаду, яка буде водночас сексуальною і смарт, і розумною помадою. Тобто такого самого відтінку, як ти досягаєш, змішуючи червоний з тональним кремом. І так народилася наша улюблениця, сорок перша помада. Це помада червона, яка пасує під червону сукню, але при тому вона не є яскраво червоною, вона не криклива, вона розумна. Ще наостанок хочу розказати вам один анекдот, який мені м, розказав Костянтин Богомолов. Це є стиліст з Латвії, дуже класний стиліст, я його обожнюю. Він колись дуже часто приїжджав з семінарами в Україну, і він розказав дуже класний анекдот про червону шапочку. Іде червона шапочка по лісу, зустрічає вовка і каже: привіт, я червона шапочка. Він каже: ну і дура. Вона каже: чому ж я дура? Подивися, в мене суконка червона, в мене чепчик червоний, в мене рукавички червоні, справді дура. Тобто, дівчата, бійтеся синдрому червоної шапочки. Це означає, я не повторяю, не повторяю по два рази, по два рази. Тобто, коли ви в червоній сукні, з червоним клатчем, з червоними туфлями, з червоною помадою, ви можете виглядати смішно. Тож, сорок перша помада – це якраз ідеальне доповнення до червоного одягу, яка не буде перенавантажувати ваш лук.
Хочу сказати, що є ще одна ізюмінка в цієї помади, якщо ви її нанесете і хвилин десять-п'ятнадцять не будете їсти, не будете пити чай і каву, вона дуже класно щеплюється з губами і класно тримається на них. Вона не доставляє вам неприємностей, такі як доставляють сухі помади. Адже коли ми наносимо суперстійку помаду, вона з'їдається всередині і дуже негарно дивиться. Тож, я поділилася з вами своєю любов'ю. Сподіваюся, ви захочете спробувати цю смачнючу помаду, і вона стане подружкою в вашому житті. І ви будете її любити, будете міняти колір або купувати консервативно, як я, один той самий колір завжди. Адже я навіть в ресторанах куштую зазвичай одне те саме, тому що, знаєте, я знаю, що я буду мати гарантоване задоволення. Якщо ви відноситесь до таких вірних жінок, як я, і не зраджуєте своєму улюбленому кольору помади, то беріть його разом з нами і користайтеся ним все життя, адже ці помади розкішні, вони стануть прикрасою вашої косметички і будуть вам піднімати настрій щодня.